Привіт. Стоїть три колонки, однієї не вистачає. Одна вже в майстерні. Що сталося? Був захід, було дві колонки головних, одна на підзвучку. Вийшло так, що одна з головної колонки почала рипіти. Наче як на маленькій гучності все добре, коли більша вібрація, більша потужність, рипить, що неможливо навіть її слухати. Ну, добре, що було їх 4, одна була в запасі, я бистренько колоночку перекинув, помітив та, що не працює, і, в принципі, все, захід відпрацював, все добре. Ну, настав час глянути, в чому справа.
Так, нарешті в колонці дефект виліз за 5 років. Мабуть, динамік. Отакий дефект. І це не динамік. Наверно. Зараза кричить, то треба було щось якось заглушить. <laughs> Ну, дефект плаває. Поки перевіряємо, чи це динамік штатний, чи це модуль. Інший динамік також не працює, тобто проблема із каналом низькочастотного динаміка. Ну, необхідно буде тепер дивитися, чи це воно виходить з DSP процесора вже сигнал такий, чи сам модуль підсилювача вимахується. Добре, знімаємо модуль. Так, звука немає на двох каналах, значить десь воно вже йде після входу. А ну-ка. О, є звук. Отож, будемо знімати модуль і дивитися, в чому в нас справа. Підпаявся я до входу низькочастотного каналу з DSP через гніздо. Зараз ми підключимо. Паралельно включу комбік і будемо дивитися, якщо буде звук пропадати, то будемо знати, чи це вже на основній платі підсилювачів і блока живлення копати, чи дивитися ще сигнал після DSP, що не так. Добре, йдемо ставити і хай далі працює. Так, старенький апарат. Тут заходить низькочастотний канал з колонки. Ну, залишаємо, будемо дивитися, чи копати плату входу, чи лізти в підсилювач. До речі, там ще замітив деякий дефект на платі підсилювача. Коли буду знімати, тоді вже буде видно, чи так, чи ні. Здуті конденсатори по живленню підсилювача. Ну, візуально поки так, а там вже розберемо, глянемо. Добре, хай працює поки. Ну блін, грає в мене вона вже, я знаю, півдня. Це плаваючий дефект саме гірше, що може бути. При тому, що врахуйте, це сигнал заходить. В таких випадках що робиться?
Береться палочка, і кожен SMD-компонент ми тикаємо. От я таким макаром знайшов, що це у нас виходить резистор по сигналу. Тільки я вже його загубив. Знайшов. От зараза де сидить. Пропаяємо. Так, пропаяв я SMD-компоненти по входу низькочастотного каналу. Ще я звернув увагу на те, що кондьори вздуті, так? Їх видно, такі вони випуклі. Але це на перший погляд. Якщо ж цю пластинку зверху чимось притиснути, так? Вона натискається. Тобто це просто повело пластик. По кондьорах проблем ніяких немає. Причому по всіх. Зверніть увагу, крім самого фільтра, який стоїть по входу, це фільтр з таким гніздом, ми маємо ще фільтр на самій платі. Оце клеми вхід живлення. І пішло, пішло, геть два дроселі, три конденсатори, і ще сині кондьори стоять. Ну, лізти далі не хочу, питань по ній немає. Також самі радіатори на пластині, на панельці сиділи без термопасти. В принципі, конвекції вистачало, щоб воно не перегрівалося і працювало адекватно. Ніколи вона не була гаряча. Ну, можливо, через те, що не було термопасти і не так передавалося класно тепло. Тим не менше, намазав термопасти, звичайна КПТ-8. Для цих задач вона з головою. Прикріпимо і будемо порівнювати вже потім в роботі, яка колонка буде більш грітися, чи ця, що я намазав термопастою, чи та, що без термопасти. Ну, ясне діло, ця буде грітися відчутно більше, тому що буде тепло з радіаторів передаватися більше на саму панельку. Але тим не менше, зверніть увагу, що в нас є знизу отвори, куди заходить холодне повітря, і зверху воно виходить. Тобто конвекція природня є, її вистачає. Все, відбулися, як то кажуть, легким переполохом. Буде працювати. Отож, за 5 років використання даної акустики, що можу сказати? В принципі, надійно працює, без ніяких там питань. Все, що я в ній за цей весь час робив, це підводка до динаміків, оці дротики, що заходять, так, до котушки. Погані саморізи, точніше, вони прокручуються, необхідно було ставити звичайні, дешеві, довші, тоді питань немає. В принципі, вони чорні, в очі не кидаються, питань по них немає. Колонку на оренді мені Побили, поставили її на стіл, вона від вібрації з'їхала, впала, пластик лопнув. В принципі, автомайстри мені її пластик запаяли, замазали, зашпаклювали. Вже більше 3 років питань по ній ніяких немає. Працює ідеально. Ну і цей що дефект виліз сьогодні, це скоріше заводський дефект, пайка, це дрібниці насправді. Екранчик не відвалився, хоча там вібрація йде крепка. Тому за свої гроші під свої задачі це просто ідеальні колонки. Все, всім гарного звуку, почуємось.